Є два відділення на е, два входи. Звісно, є перегородження. Встановили в такому місці, щоб гарний підхід був. Зроблений дах, шифер був у нас у господарстві.
На території двадцять п'ятої Полтавської гімназії завершили встановлення двох вуличних туалетів. Їх обладнали на випадок довготривалого відключення електроенергії.
На базі нашого закладу розгорнутий пункт незламності. До нас приходило багато людей з мікрорайону і була необхідність у вуличному туалеті. В перший блекаут ми побудували за кілька годин тимчасовий вуличний туалет і виникла необхідність будувати капітальний.
До будівництва долучили працівників гімназії. Проєкт та основні роботи виконував вчитель праці.
Виходили з кількості матеріалів, почали будувати його в приміщенні. Пішло у нас матеріал, той, що нам було завезений, закуплений, п'ятдесят досок чотирьохметрових, було двадцять п'ять брусів. сто на п'ятдесят двохметрових. Це все, що використали, все пішло. Саморізи, гвіздки, петлі. Розпилювали за допомогою станків, які у нас присутні в майстернях, ручного інструменту.
Користуватися вуличною вбиральнею зможуть і переселенці, які нині проживають у гімназії.
Дуже добре в школі знаходитись, але коли не було світла, в нас відключали. Дуже багато людей зібралося не тільки зі школи, а з вулиці. І необхідність туалету була дуже, дуже велика. Немає води, немає отоплення, ну нічого немає, якщо світла немає. У мене і вдома на вулиці є туалет.
Місце розташування, звичайно, ми намагались визначити так, щоб не були задіті ніякі комунікації. Замовили послуги трактора з ковшем К Т П. Трактор приїхав, вирив яму. У нас на матеріали десь прийшло, пішло кіль-, біля дванадцяти тисяч на закупівлю всього необхідного. Ну і послуги е, трактора з ковшем десь, здається, до двох тисяч.
Окремо фінансування з бюджету громади на вуличні туалети не спрямовували. Гроші на це зі статті видатків на господарські потреби, каже Валерій Пархоменко.
Як вихід із ситуації тільки під час блекауту, це зробити вигрібні ями для того, щоб можна було, скажімо так, їх використовувати. Водоканал взагалі нам рекомендував ставити вбиральні на колекторах, тому що, каже, рано чи пізно ми будемо воду потихеньку давати, його буде, ну, тобто воно буде перероблятися і виходити на, йти на очисні споруди. Будували ми їх за господарський спосіб, тобто гроші на них не виділяли, брали підручні матеріали, або купували е, там якісь е, доску, да, і своїми силами кожен робив на своєму місці.
Точної кількості закладів у громаді, де встановили вуличні вбиральні, у міськраді не повідомили. Валерія Рибалка та Богдан Казирі, Суспільне новини Полтава.